Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, я починаю новий випуск рубрики «Рекомендую для перегляду». Фільм «Втікач». Цей фільм я бачив уже кілька разів. І це один із шедеврів дев'яностих, де можна насолоджуватися кожною хвилиною цього фільму. Скільки ж незвичайних ідей для створення фільмів було в цей час. Сюжет тут – це сама сильна сторона фільму. Він, не дивлячись на тривалість більше двох годин, дуже динамічний і постійно змінюється. Абсолютно багато непередбачуваних моментів і хитрих підходів зі сторони головного героя. Якщо зазвичай у детективних трилерах поліція весь фільм намагається спіймати того, особливо небезпечного порушника, який постійно втікає, то тут усі ці найбільші хитрості спрямовані проти служителів закону, показані очима самого втікача. Маючи в основі чудовий сценарій, можливо, цей фільм не був би таким яскравим без чудової акторської гри. Всі створені акторами незабутні образи визивають велику повагу. І тут дійсно відчувається, що за час знімання цього фільму оцінювався акторський талант. Насамперед, виділився легендарний актор Харрісон Форд, який зіграв головну роль. Присутня низка досить помітних персонажів серед поліцейських, серед яких також є знаменитий актор Томмі Лі Джонс, який, до речі, за зйомки в цьому фільмі отримав Оскара. Цей фільм виглядає видовищно. Відмінно створені сцени аварій спершу автобуса, потім потяга на початку. Причому виглядають вони якось на диво реалістично. Мабуть, такі сцени знімалися типовим на той час способом із використанням зменшених моделей транспорту. Думаю, солідні касові збори у триста шістдесят вісім мільйонів доларів і чимала кількість нагород також свідчать про те, що фільм із тих, які варто переглянути. Тому, шановні мої друзі, я рекомендую подивитися цей фільм. Моя оцінка на десять із десяти.
Цікаві факти.